Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це Dacia Duster 2011 року випуску. Машинка у нас 1,5 дизельним двигуном, повним приводом і механічною коробкою передач. До нас приїхала з Європи. З 2018 року має одного власника в Україні. Кузов автомобіля весь в заводському окрасі. Двигун працює чітко та без нарікань. Замінено ГРМ, замінено зчеплення. Ззаду у нас є фаркоп. Ось так все виглядає. Є незначні сліди експлуатації. Ось так. По салончику. Машинка затонована. Чохлах, під чохлами шкіряний салон, шестиступенева механічна коробка передач, електропривод дзеркал, електропривод передніх вікон, шкіряне кермо, 311 тисяч пробігу на таблі. Тут у нас кондиціонер. Ось так все виглядає. Ось такі декоративні вставки цікаві. Задній ряд також у нас просторий та зручний. Ось так все виглядає. Ідеальний варіант як для роботи, так і для особистого користування. І ціна, друзі. Ціна даного автомобіля 7990 доларів. Знаходимось за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати в лізинг чи кредит, і також можемо допомогти вам пригнати авто із США.